Як вивчати англійську мову без напрягу. Ви зможете отримувати і задоволення, і розвиток, і якісь класні результати. Я завжди рекомендую своїм учням говорити з собою. І при цьому виділяю якісь цікаві слова, фрази. Це дуже просто, це дуже ефективно. Зробіть це прямо зараз. Привіт, guys! Ласкаво прошу на моєму YouTube каналі. Якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, вам дійсно цікава тема ефективного вивчення англійської. І сьогодні ми поговоримо про щось дуже-дуже цікаве. Як вивчати англійську мову без напрягу. Про що це? Це коли ви займаєтесь якимись своїми щоденними справами, при цьому пасивно повторюючи якісь слова, граматику і навіть вивчаючи щось нове для себе. Звучить круто, правда? Поїхали! Зараз про це поговоримо. Найперше, що я хотіла би вам порекомендувати, це інтегрувати англійську мову в своє життя. Що це означає? Про що це? Дивіться, ви маєте продовжувати займатися в своєму житті тими речами, які вам подобаються, просто додати до цього всього трошечки англійської мови. Наприклад, вам подобається читати книги. Це дуже прекрасна звичка, продовжуйте так і далі, але добавте до читання книг трішечки читання книг англійською, наприклад, 5-10 хвилин в день. Наприклад, я, маючи рівень англійської C2 і викладаючи англійську мову вже більше 10 років, я кожного вечора маю звичку хвилин 10-15 приділити тому, щоб почитати книгу англійською мовою, і при цьому виділяю якісь цікаві слова, фрази, і потім можу передати їх своїм учням. Так? А таким чином я і підтримую той рівень англійської, який в мене вже є, і збагачую свій словниковий запас навіть. Також класною звичкою є переглядати якісь передачі, інтерв'ю, які вас цікавлять, з тими людьми, які вас цікавлять, на ту тематику, яка вас дійсно цікавить, англійською мовою. Наприклад, я коли збираюся кудись чи займаюся якимись такими справами, які не дуже потребують моєї якоїсь розумової діяльності, так, наприклад, прибирання, я завжди включаю на фоні якесь цікаве інтерв'ю англійською. Наприклад, ось це класне інтерв'ю, яке нещодавно вийшло з Вікторією Бекхем. Рекомендую всім, хто вивчає англійську мову, багато класної лексики, і вона підійде ось це інтерв'ю всім, хто вивчає англійську десь з рівня B1. Як же ж правильно слухати пісні англійською, щоб це було і в задоволення, і корисно при цьому? Перш за все, зрозуміти, що просто вімкнути пісню і сподіватися, що ви одразу все зрозумієте і почуєте, не варто. Робота з піснями, вона і складається з декількох етапів. На першому етапі вам обов'язково потрібно уважно сісти, прослухати пісню, вдумуючись в її сенси, стараючись вловити кожнісіньке слово, фразу і в загальному зрозуміти, про що ж ця пісня. На наступному етапі ви берете, відкриваєте текст пісні, І слухаєте уже цю пісню, цю саму, з текстом, читаючи його. На третьому етапі ви вже берете, ставите перед собою текст і розбираєте детально його. Перекладаєте незнайомі слова, фрази. І ось цей етап допоможе вам точно, детально зрозуміти кожне слово, кожну фразу пісні, про що ж вона. На наступному етапі ви знову слухаєте пісню і дивитесь в той же текст, який ви щойно розібрали, переклали, і тут ви вже точно знаєте, про що ж там йдеться мова. І на наступному етапі ви слухаєте цю ж саму пісню, але вже без тексту. І на цьому етапі ви маєте вже пробувати отримувати насолоду від того, що ви слухаєте англійську пісню. Текста перед вами немає, але при цьому ви все чуєте і розумієте, про що ж там ця пісня, які там сенси. І далі, уже на наступному етапі, ви берете і пробуєте підспівувати. Таким самим чином ви не лише повторите слова, граматику, але і покращите свою вимову і, звісно, настрій. Я завжди рекомендую своїм учням говорити з собою. Протягом дня старайтесь ловити себе на якихось своїх щоденних діях і пробувати називати їх англійською мовою. Наприклад, зараз я розчісую волосся. Ось це в мене hair brush, і я brush my hair. Ось цей метод допоможе вам вивчати слова в контексті персоналізовано, а отже, таким самим чином ви краще їх запам'ятаєте. Наступний класний метод, guys, це, звісно, перегляд фільмів чи серіалів англійською мовою. Але одразу хочу вам сказати, що не думайте, що ви увімкнете якийсь фільм чи серіал і одразу все зрозумієте і подивитесь повністю цілий фільм англійською. А поясню чому. Тому що перегляд фільмів іноземною мовою будь-якою — це навичка. А навичку для того, щоб вона у вас була, guys, потрібно практикувати. Тобто для того, щоб дійти до такого формату, захотіла подивитися фільм, вімкнула англійською, вау, круто, насолоджуюсь, дивлюся англійською, так? Вам потрібна певна кількість практики. До цього потрібно дійти. Перш за все, ви маєте працювати правильно з фільмом на декількох етапах. Ці етапи дуже схожі до тих етапів, про які я говорила, коли ми говорили про пісні. На третьому етапі ви вже берете, ставите перед собою текст і розбираєте детально його. І так ви маєте попрацювати, пропрацьовувати це все регулярно. А ви прийдете все ж таки до того, що ви ввімкнули якийсь свій улюблений фільм чи мультик і дивитесь їх собі вільно англійською мовою.
І два наших останніх методи пов'язані напряму з тим, що ви зараз, скоріше за все, тримаєте у своїх руках. Це з вашим телефоном. Перше, що я хочу, щоб ви зробили прямо зараз, це перевели інтерфейс свого телефона на англійську мову. А телефон — це така штука, якою ви користуєтесь по декілька годин на день, я переконана. Чому б не збагачувати свій словниковий запас або просто не повторювати слова, які у вас перед очима щоденно? Це дуже просто і це дуже ефективно. Зробіть це прямо зараз. Далі, у кожного з вас на телефоні точно є диктофон. Будь ласка, створюйте свої власні подкасти. Я про це розповідала у своєму попередньому відео на YouTube про те, як вивчати слова ефективно і їх повторювати. Тож, якщо вам цікавий цей метод створення своїх власних подкастів, перейдіть, будь ласка, і подивіться відео про вивчення слів. Я сподіваюся, що ви отримали сьогодні багато інсайтів, і ви зрозуміли, що, виконуючи якісь свої щоденні дії, просто трошечки їх видозмінивши, ви зможете отримувати і задоволення, і розвиток, і якісь класні результати. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання. Завжди на зв'язку і завжди рада буду вам допомогти. Підписуйтесь, ставте вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Goodbye!